Виконуємо номер тисяча вісімдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Автівка має подолати триста шістдесят кілометрів між містами А і Б. За першу годину вона подолала дві дев'ятих цієї відстані. Скільки кілометрів їй залишилося подолати? Приступаємо до виконання задачі. Знайдемо, скільки кілометрів подолала автівка за першу годину. Або ж дві дев'ятих від трьохсот шістдесяти кілометрів. Для цього триста шістдесят поділимо на дев'ять знаменник дробу і помножимо на два чисельник дробу. триста шістдесят поділити на дев'ять – це буде сорок, і сорок множимо на два буде вісімдесят кілометрів. І пояснюємо, подолала за першу годину. В умові задачі стоїть питання, скільки кілометрів їй залишилося подолати. Має подолати триста шістдесят кілометрів, подолала вісімдесят кілометрів. триста шістдесят віднімемо вісімдесят, будемо мати двісті вісімдесят кілометрів і пояснюємо, залишилося подолати. Записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання, скільки кілометрів їй залишилося подолати. Тому записуємо двісті вісімдесят кілометрів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів залишилося подолати автівці, якщо вона має подолати триста шістдесят кілометрів, а за першу годину вона подолала дві дев'ятих цієї відстані. Номер тисяча вісімдесят чотири виконано.